Вітаю усіх з Новим роком! Я в магазині Аврора. 29 гривень коштує соус теріякі 200 мл. Унагі соус 205 мл 29. Кетчуп шашличний 22 гривні 240 грамів. Болоньєзе соус 29 гривень. Соус болоньєзе 27 гривень. Новинка нічник, який працює від батарейок у вигляді милого котика 179 гривень. Лампа світлодіодна 249 гривень. Працює від акумулятора, має відділи для канцелярії. Декілька режимів світіння. 55 гривень коштує свічка ароматизована в металевому контейнері із принтом та кришкою. 17 гривень коштують аромапалички, 20 штук в упаковці. Ліхтарик 129 гривень. Лампа LED 119 гривень. 18 Вт 84 гривні. Лампа 8 Вт 29 гривень. 99 гривень світильник. Світильник настінний 64 гривні. Світильник Луно 64 гривні. Смаколики акційна ціна 44 гривні. Є декілька варіантів, вага 205 грамів. Кульки сюрприз шоколадні 9 гривень. Деко металеве 99 гривень. Банка для сипучих 34 гривні. Банка скляна для сипучих продуктів 55 гривень 470 мл. Чашка із подвійними стінками скляна 69 гривень, ручка кольорова. 44 гривні келих для коньяку. 44 гривні для вина келих. Соусниця 29 гривень. Чашка керамічна 59 гривень.
Об'єм 220 мл. Блюдце до неї продається окремо і коштує 29 гривень. Скляне блюдо для торта 26,5 см діаметр, ціна 169 гривень. Піднос пластиковий 39 гривень, прямокутний. Піднос круглий 29 гривень з ручками. Піднос пластиковий овальний 44 гривні. 99 гривень коштує скатертина двохстороння. Розмір 1,37 м на метр. Є декілька варіантів квіткових принтів. Серветка антиковзаюча 29 гривень, розмір 30 на 50 см. 27 гривень коштує рушничок вафельний із малюнком. Розмір 30 на 50 см. Килимок придверний прорезинений 169 гривень. Навушники зимові дитячі. Кольори в асортименті, ціна 88 гривень. Такий набір навушники і шарфик, ціна 99 гривень. Шапка із логотипом 99 гривень. Один варіант кольору. Йоршики для миття пляшок 15 гривень. Йоршик із дерев'яною ручкою 44 гривні. 59 гривень сітка для раковини металева. 39 гривень набір прищіпок пластикових 20 штук. Кольорові 39 гривень 24 штуки. Щітка із ручкою 44 гривні. 77 гривень тримач для паперових рушників. Кольори на вибір. Склянка для зубної щітки та пасти 12 гривень. Порошок для прання Tide 49 гривень автомат. Для ручного прання 44 гривні 300 грамів. Порошок для прання Savex 34 гривні. Зелі порошок 350 грамів 22 гривні. Кошик для зберігання 99 гривень. Більших розмірів 119 гривень.
Білий або сірий колір. Шкребок кухонний металевий з ручкою 19 гривень. Набір шкребків 3 штуки 29 гривень. Білизна від Веллі 900 грамів 14 гривень. Така білизна калушанка 17 гривень. 139 гривень коштує набір засобів Galax. Точилка для олівчиків. Є два варіанти кольорів: поєднання біле-рожеве і блакитно-рожеве. Ціна 69 гривень. Точилка механічна. 4 гривні коштують стікери дитячі. 29 гривень коштує набір із 6 предметів закладки скріпки. Кольорові 29, а золотисті 27. 27 гривень коштує набір стікерів для нотатків прозорих. Папка формат А6 4 гривні. На кнопці. Новинка іграшка дитяча музична 199 гривень. Машинка є зеленого або рожевого кольору. Лего Marvel 149 гривень. Лего Супергерої також 149 гривень і Лего Техніка 149 гривень. 99 гривень Лего Сіті. Лего Creator 44 гривні. Ціна акційна. Бальзами для губ від фірми Ловіт. Є різні аромати. І SPF захист 25. Три варіанти на вибір. Заколки для волосся 2 штуки 14 гривень. 19 гривень заколка зажим для волосся. Щітка для волосся 59 гривень. Кольори на вибір. Щітка продувна, масажна, також є кольори в асортименті 59 гривень. Гірлянда декоративна на батарейки 77 гривень. 100 ламп 10 метрів. 29 гривень коштує гірлянда світлодіодна. Працює від USB.
77 гривень гірлянда 140 ламп 5,5 метрів. 29 гривень 100 ламп 4 метри. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.